Доброго дня, шановні підписники каналу! Рада вітати вас на своєму каналі. Так, вас чекає нова історія. Але не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. Читає Елла Малахова.
Кіра прокинулась рано. Це була вже багатолітня звичка на роботу. Але щодо роботи щось треба встигнути зробити по дому, та ще й полити квіти біля будинку, які вона висадила і доглядала з такою любов'ю. Як завжди підхопилась і тут згадала. Не треба сьогодні йти нікуди. Вона у відпустці на цілий тиждень. Така омріяна відпусточка. Малувато, звичайно, але у приватній організації на більше неможливо. Та Кіра і такому щиро раділа. Відпустка, та ще й влітку. Оце так підфартило. І зразу ж думка вилізла, що робити, як максимально відпочити, та ще й з користю для себе. Кіра була ділова, дійова, можна сказати, навіть бойова. Вона завжди домагалася своєї цілі, могла запросто організувати фестиваль, наприклад, дитячий. І не де-небудь, а в Болгарії. Досвід у цій галузі у неї багатющий. От і зараз, трошки поніжившись у ліжку, Кіра замислилася щодо плану, як класно відпочити. Так, де мій записник? Зараз, зараз. Легко зіскочила на підлогу. Вона завжди була легка на підйом. А що? Діти вже дорослі, у них своє життя. А у Кіри улюблена робота, кохана онучка, яку жінка обожнює. Та бачаться вони не так вже й часто, живуть в різних кінцях міста. Тож листаємо записник і надзвонюємо, з ким би провести відпустку. Подружок багато, може, хтось і погодиться. На що? А на море з'їздити, наприклад, на Київське. Кіра ніколи там не була, ось і побачить. Перелистуючи записник, вона набрала номер. «Привіт, Кіро», – відповів голос її подружки і колеги по цеху Нелі. «Як справи?» І Кіра майже проспівала. «У мене відпустка з сьогоднішнього дня. Хочу на море. Ти як?» Оце так новина! Неля була приголомшена. Вона і сама давно мріяла про море, тим паче, що зараз можна було б недалеко, наприклад, на Київське. Кіра буквально вибухала ідеями. Якщо зранку виїхати, взяти з собою все необхідне, провести цілий день, а ввечері повернутись. Ти як на це дивишся? Ідея Кіри застала Нелю несподівано.
Останній рік був для жінки дуже важким. Робота, старенькі хворі батьки, безсонні ночі. Неля дуже стомилася. Ну, можна було б. А що заважає? Так, в принципі, нічого, думала жінка. А як ти плануєш добиратися? Є у мене одна ідейка. Наберу. І відключилась. А що, сьогодні середа, в п'ятницю я працюю, а в суботу зранку можна й поїхати, встигну зібратись. Так думала Неля, не підозрюючи, що задумала Кіра. Кіра подзвонила і поділилась своєю ідеєю десь під вечір. Пам'ятаєш, у мене є знайомий Павло. Ну, ти його бачила. У нього є машина. Я йому удочку закинула. Так от, що якщо б він міг би нас рано завести, а ввечері забрати? От чекаю дзвінок. Так коли ти все-таки плануєш? Неля була не дуже впевнена. Так в п'ятницю зранку й поїдемо. Кірочко, я ж працюю, та ще й начальник просив підмінити. І якраз у п'ятницю. Ну, ніяк. От якщо б у суботу. Кіра трошки засмутилась. Але Неля клятвенно запевнила, наступного року їдемо або летимо. Може, і за кордон. Ой, вибач, дзвінок. Кіра знову відключилася. Але через 10 хвилин перенабрала Нелю і повідомила. Поки не виходить, але обіцяв щось придумати. На тому вони і закінчили розмову. Пройшло десь днів 4-5, Кіра не озивалася, а Неля поринула в роботу. Накопичилося багатенько, потім на берег все ж літо. Так дні і минали. І одного ранку Нелю розбудив телефонний дзвінок. Подивилась на екран Кіра. Ну, нарешті, а то я вже голос твій почала забувати, пожартувала Неля. А Кіра приголомшила її на питання «Ти де?» А я на морі. Мені вдалося, співала в телефон жінка. Останки сну злетіли з лиця Нелі. Ну, давай, розповідай, скоріше, підганяла подружку. Ну, слухай. І Кіра почала. Те, що вона розповіла, в голові не вкладалося. А тепер розповідає Кіра. Пам'ятаєш, як я тобі подзвонила і потім пропала? Так от, зустріла я свою ще одну подружку, Олену. Вона живе поверхом вище. Та ти її знаєш, я вас знайомила.
Я розповіла про свою мрію з'їздити на море, наприклад, на Київське. Я хотіла вже в п'ятницю зрання виїхати. Та у Павла якраз цей день був зайнятий. Він міг тільки у суботу. Це ще мінус один день, а час іде. Тож я подумала, а в оренду ж можна взяти? До речі, в тебе була колись машина. Ну так, була. А права в тебе є? І права є. А вони дійсні? Дійсні. От і добре. Як ти дивишся на те, щоб взяти в оренду машину і поїхати на Київське море? І тут Олена мене приголомшила, продовжила Кіра. А якщо не на Київське, на Чорне? І не куди-небудь, а, наприклад, в Одесу. Ну, ти, Оленко, даєш. Ну що, можна? Давай, спробуємо. Слухаючи розповідь Кіри, Неля все більше дивувалась. Ну, дівки, ви божевільні. В країні війна, стан нестабільний, дорога незнамо яка, а вони в Одесу. А Кіра продовжила. Уявляєш, я дзвоню Павлу, і тут ще один пазл склався. Він каже, приїжджайте, забирайте машину. І не в оренду. Кіра, Олена, речі в машині, і ось вони на шляху до Одеси. Поки їхали, вирішили, поїдемо в Затоку. Як буде, так буде. Ось вже і Одеса, ще трошки, і жінки на місці. Наступне питання – де зупинитись і де паркувати машину. Під'їхали до одного будинку. Дивимось, сидять дві бабусі. Що шукаєте, дівчата? Та ось, приїхали відпочити, кімната потрібна. Бабусі підказують, он вдалині, бачите будівлю? Це пансіонат. І до моря недалеко. Спробуйте. Надії на те, що будуть вільні номери, було мало. Якраз розгар сезону. Але і тут все склалося. І через 40 хвилин жінки були на морі. Плавали, фоткалися, плескалися аж до вечора. Мрія здійснилася. Море, літо, щастя. Але другий день трохи засмутив подружок. Погода погіршилась, і вода в морі теж похолоднішала. Кіра, тільки-но спробувавши воду, не стала випробовувати долю. І як не відмовляла Олену від необдуманого кроку, Та не зважала ні на які доводи. І ось, приїхали. Весь наступний день Олена пролежала в ліжку з температурою. І це був останній, третій день. На більше ні можливості, ні грошей не було. Але, як не дивно, вже зранку Олена, їй ще за кермо сідати, почувала себе набагато краще. І навіть щось наспівувала. Якщо в Одесу Олена гнала машину, навіть кілька разів перевищувала швидкість, то, повертаючись додому, подружки їхали достатньо обережно. Кіра так давно мріяла покермувати, що таки вмовила Олену пустити її на водійське місце. Уявляєш, я вела самостійно, почувала себе дуже впевнено. Це ж перший раз. А ніякого страху не було, наче була за кермом завжди. І знаєш, Нелю, що я надумала? Здати на права. Давно мріяла. Може, в наступному році поїдемо на своїй машині. Через деякий час Неля і Кіра зустрілися. Дійсно, це море, не Дніпро, і пансіонат, і вказівник направлення. Все було на фотках. Но, Боже ж мій, як вони не злякалися, вік же не молодий. Правду кажуть, вдача любить сміливих і впевнених. І це від віку не залежить.